А й правда, крилатим ґрунту не треба. землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що людина живе на землі, сама не літає? А крила має, а крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у когось. З Звіч... Звірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко крила. Друзі, місто Вінниця, вулиця Гонти, 90, магазин будівельних матеріалів, консоль буд. Переходь на профіль. Підписуйся в шапці профіля два номера телефона, телефонуй та замовляй.